До 12 років позбавлення волі загрожує сімом жителям Тернопільської області, які у складі організованої злочинної групи розповсюджували заборонені речовини. Фігурантам слідчі поліції інкримінують незаконне придбання, зберігання, перевезення та пересилання з метою збуту, а також збут особливо небезпечних наркотичних засобів, психотропних речовин.
Організована злочинна група, до складу якої входить семеро осіб, під керівництвом місцевого мешканця здійснювала збут психотропних речовин та наркотичних засобів на території Тернопільської та Хмельницької областей.
Починав бізнесмен з одного магазину, створеного у Telegram-каналі, але коли справи пішли вгору, долучив до роботи товариша та подругу. Згодом зловмисник відкрив ще один магазин і працевлаштував ще трьох помічників. Замовлення підозрювані приймали через інтернет, а вже далі або відправляли до покупця посилкою, або розповсюджували шляхом закладок.
Особи діяли відповідно до розподілених ним обов'язків. Були особи, які розкладали, були особи, які фасували наркотичні засоби, психотропні речовини, після чого закладали їх у лісовій місцевості з метою подальшого збуту через месенджер Telegram.
Щомісяця ділки реалізовували близько 2000 доз наркотичних засобів і психотропних речовин та отримували майже мільйон гривень доходу. Припинили протизаконну діяльність організованої злочинної групи працівники УБН ГУНП в Тернопільській області спільно зі слідчими, оперативниками карного розшуку за силової підтримки бійців спецпідрозділу «КОРД». Орієнтовна вартість вилучених заборонених речовин та майна фігурантів складає майже 2 мільйони гривень. Організатора та його спільників затримали. Усі перебували під вартою без права внесення застави. Зібравши достатньо доказів, слідчі поліції під процесуальним керівництвом Тернопільської обласної прокуратури скерували провадження до суду. Шахрай обдурив жителя Львівщини і привласнив понад 14 тисяч гривень. Особу зловмисника встановили оперативники Тернопільського райуправління поліції.
Заявник на одному із сайтів торгівельних площадок знайшов оголошення про продаж вікон. В подальшому сконтактувався із продавцем та домовились про покупку даних вікон.
Проте власник оголошення повідомив, що продає вікна лише при 100% передоплаті. Львів'янин погодився і перерахував на картку 14 тисяч 200 гривень. Проте товару він не дочекався і за допомогою звернувся до поліції.
Працівниками карного розшуку було встановлено причетного до вчинення даного злочину. Ним виявився житель міста Тернополя 1983 року народження. По даному факту відкрите кримінальне провадження за частиною 1 статті 190 Кримінального кодексу України.
Працівники поліції перевіряють тернополянина на причетність до аналогічних злочинів. Триває слідство. Слідчі поліції Тернопільщини двом працівникам одного із районних ТЦК та СП, яким інкримінують корупційні та насильницькі злочини, оголосили підозру за новими фактами. Нагадуємо, злочинний план для охочих уникнути мобілізації налагодили посадовці одного з районних територіальних центрів комплектування Тернопільської області. У місяць заробітки зловмисників становили від 100 до 150 тисяч доларів. Оперативники карного розшуку та слідчі головного управління Нацполіції у Тернопільській області отримали інформацію про те, що службові особи РТЦК та СП Наживаються на особах, які ухиляються від виконання військового обов'язку. Правоохоронці встановили, що організував корупційну схему керівник одного із районних центрів комплектування. До справи залучив ще чотирьох осіб. Троє з них – працівники центру комплектування, четвертий працював у мобілізаційному відділі міської ради. 2 серпня після оголошення всім фігурантам підозри суд обрав їм запобіжні заходи з правом внесення застави. Проте слідчі та працівники кримінальної поліції роботу не припиняли та у ході досудового розслідування встановили нові деталі у цій справі.
Я хочу подякувати слідству, хочу подякувати військовим прокурорам, які за такий короткий термін відпрацювали величезну масу інформації, допитали, визнали потерпілими певну кількість осіб. І сьогодні ми можемо вже вміняти підозри у складі організованої злочинної групи. В першу чергу сприяли обласне ТЦК СП і командування оперативне «Захід».
Правоохоронці виявили ще 13 нових фактів щодо причетності трьох спільників до протиправної діяльності, двох працівників ТЦК та цивільної особи. Останній підшуковував клієнтів для заробітків. Слідчі з'ясували, що підозрювані неодноразово брали оплату дизельним паливом за те, що не будуть вручати повістки військовозобов'язаним. За відстрочку від мобілізації грошима. Кожна послуга, яку надавали посадовці, мала свою ціну. Сума коливалася від тисячі до 15 тисяч доларів. За новими фактами слідчі поліції оголосили трьом фігурантам підозри за прийняття пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди, вчинене в складі організованої злочинної групи. У місті Бережани на Тернопільщині відкрили оновлений ізолятор тимчасового тримання, облаштований за європейськими стандартами. Проінспектували якість оновленого ІТТ начальник департаменту головної інспекції та дотримання прав людини НПУ Руслан Горяченко та керівники регіональних управлінь Головної інспекції України. В ізоляторі все облаштовано відповідно до європейських вимог. Працюватиме тут інспектор дотримання прав людини, який здійснюватиме контроль за всіма діями, що відбуваються із утриманими особами.
Саме інспектори з дотримання прав людини, вони забезпечують контроль за роботою із затриманими особами. Вони, по суті, ведуть досьє затриманої особи, і ми розуміємо, коли людину затримали, скільки часу вона перебувала в підрозділі поліції, скільки часу перебувала в ізоляторі тимчасового тримання, чим вона харчувалася, який адвокат чи слідчий працював з даною затриманою особою. Таке досьє дає можливість забезпечити дотримання прав саме затриманої особи і фіксувати всі дії як поліцейського, так і самої затриманої особи в ІТТ.
В ізоляторі тимчасового тримання переобладнано службові приміщення для слідчих та адвокатів, кімнати для побачень та інтерв'ювання. Також встановлено нову систему опалення, модернізовано комунікації.
Відкриття ізолятору тимчасового тримання після ремонту забезпечить економію коштів, так як не потрібно буде перевозити затриманих осіб в інші територіальні підрозділи для їх утримання.
Подібні оновлення сприяють підвищенню стандартів утримання та забезпечують прозорість у роботі правоохоронних органів.
Впровадження позитивних та ефективних практик у діяльності поліції, обмін досвідом, мета робочої зустрічі керівництва департаменту головної інспекції та дотримання прав людини з керівниками управлінь головної інспекції з усієї України.
Любий може зайти в будь-який кабінет. Дуже непросто було ніде не по лікалам, які є. Та ж сама КЗЗ, яку ви побачите,
Захід відбувся на базі головного управління Національної поліції в Тернопільській області.
Що ми все вчасно, бо нам сьогодні дуже багато.
Поліцейські зібралися, щоб ознайомитися з безпековими проєктами та новітніми технологічними напрацюваннями, які реалізовані у роботі тернопільських поліцейських.
там знайти прокурорські працівники.
Це головне управління поліції, яке інтенсивними шляхами змінюється. А ви знаєте, що для нас зміни – це дуже важливо і це один із напрямків нашої роботи. І тому недаремно ми сьогодні саме тут, для того, щоб побачити, ознайомитися з роботою, з практиками, які існують і вже впроваджені в роботі ГУНП в Тернопільській області.
Начальник ГУНП в Тернопільській області Сергій Зюбаненко показав колегам роботу оновленого ситуаційного центру, де встановлене сучасне обладнання та програми, розроблені на основі штучного інтелекту. Вони дозволяють ідентифікувати правопорушників за фото та відеоматеріалами та оперативно розкривати злочини. Поліцейські оглянули нову ДНК-лабораторію, кімнату дружню до дитини, кімнату прийому громадян, службові кабінети та приміщення, облаштовані відповідно до європейських стандартів. Учасникам заходу презентували систему автоматичної фіксації нагрудними камерами, раптового застосування поліцейськими табельної вогнепальної зброї та спрощений механізм отримання табельної зброї.
Буде завтра, буде мирний час, ми цього всі хочемо. Ми саме хочемо будувати вже ту поліцію майбутнього, які би ви хотіли, щоб служили, наприклад, ваші діти. Тому я просив би, щоб ваші ідеї так само були озвучені.
Під час робочої зустрічі поліцейські підрозділів головної інспекції підбили підсумки своєї роботи за минулий рік, обговорили проблемні питання у службовій діяльності. Обмін досвідом між колегами з різних областей дозволяє впроваджувати ефективні практики у своїх підрозділах для забезпечення безпеки громадян під час війни та підвищення якості надання поліцейських послуг.